It just put a little fear into some parents who went, oh my gosh. But if you see something in stores, you're going to want to snag it up because apparently they sell them out all over the place. And now people are
Виплив тестувати лодку. <laughs> Заклеїв я барка. На цьому озері перший раз плаваю. Ого, 5,5. Але большеньке озеро.
Охренеть. Раз, два, три, четыре. Просто, просто. Пять. Насквозь, сквозная. Пять. Шо, гарбич? Просто полнейший гарбич.
На ту пробоїну, блін, пішло трохи більше, ніж я собі думав. Пора замовляти ще клей і латки. Трохи дирок позменшував, але, блін, ще лишилися. От. Прийшли до мене знову латки і клеї. До речі, ще десь одна банка клею, треба піти глянути. І буду клеїти оцю тему далі.
Когось я так низько балкону.
Так. Здається, все тримає тиск добре.
Тато,
Ось така от пробоїна вийшла. Тут погризли, треба буде поправити.
де прогризли? Де? Отут прогризли.
Сама жорстка дирка була ось тут.
Ось тут.
Ось тут, ну, було її тяжко трохи заклеїти, але нічого, все вдалося. От перевірка балону на міцність.
Ой. Тато.
<laughs> Гуси, гуси. Коротше, я купляв дропшотні грузики тут, але тут тільки були 10-11 грам. То я взяв, мені треба було 5 грам, я їх порозрізав пополам, там деякі трошки 6 грамові зробив і щоб не викидати свинець, от поробив <laughs> от такі грузила ще. Получається, з одного грузика вийшло два. Ого, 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 ого. Напевно, чекай, бо так давить, що я варений.
Ого! Вау! Басятко.
Вау. Видишь? Ты мне звони, я тебе всегда на
Ого, нічого собі басік.
А ну-ка, покажи.
Чекає, що я не витягну, він каже, вже покажи.
А что там, давай?
О!
Вау! Ну, это по грамм 800, даже под кило. Не, под 800, наверное.
Це певно кілушник, я зараз зважу. Блін, а приманку схавав мою.
А ну,
Кіло 110.
я охренею.
Фу. Шутку один стояв. Я його приговорив і все. А ні. На. Опа. Не один. А саме прикольне, що він зразу наверх валить. Вау! Ух ти що! Оце ти слимак. Вау! Шлімак. Да, на інван. Бляха, сачка нема трохи. На інван складно брати. Але слимак крутий. Ти що? Опа. Ууу. Балдеж. Балдеж. Хе-хе. Уху-ху-ху. Цей в нас 955, трошки менший за попереднього. Чечок трошки підігнути, щось він вже розшатався. Во. Апа. Але впалив.
Ну, впалив він доброто. Не крупненький, але покльовка. Аба. Вау. Але покльовка була знатна. Ух. Давай тепер. Ну, о. Прощай. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ти-ти-ти-ти. Зараз пробуємо сюди покинемо ще. Цікаво, цей чувак там просто сидить чи сидить з вудками. Алло. Ух. Ти шо? Як на фідер, бляха, поїхав. Ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти. Який там розмір? Охо-хо-хо-хо-хо-хо. Ти шо? Ти шо? Отличный. О. Отличный басик. Давай до мене. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Опа. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ху-ху-ху. Вау. Кіло 250. Кіло 250. Я задоволений. Лодка буде, коротше, готова скоро до цього. До боротьби з маски. <laughs> Ще би погода в нас вирівнялася, тому що та зима взагалі не хоче відпускати. То повені, то мінусом. Сьогодні мінус 2 було, сніг падав, то якийсь, блін, бред. Ну нічого, коротше. Так, добре, скидаємося на берег. Скидаємося на берег.